З того дня, коли в нашу країну увійшла жорстока війна, такі слова, як боєприпаси, вибухонебезпечні предмети, мінна небезпека стали для кожного українця звичними та зрозумілими. Також усі, від малого до дорослого, знають про те, що справою розмінування займаються професіонали – піротехніки, сапери або вибухотехніки. Роботу з розмінування територій працівники Де Ес Ен Ес проводять від початку активних бойових дій. Але наразі важко сказати, яка територія замінована, бо бойові дії тривають і ці цифри постійно змінюються.
На сьогоднішній день, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тобто з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, піротехнічними розрахунками було обстежено біля двох тисяч гектарів територій на наявність В Н П та вилучено біля тридцяти восьми тисяч різноманітних вибухонебезпечних предметів. Це як міни, протитанкові, протипіхотні, а також залишки від артилерійських снарядів, реактивних ракет.
На сьогоднішній день розмінування територій проводять працівники Де Ес Ен Ес із інших областей нашої країни.
На території Донеччини працює двадцять піротехнічних розрахунків. Це як розрахунки наші, Головного управління Де Ес Ен Ес у Донецькій області, так і приданих підрозділів з різних областей України.
До початку повномасштабного вторгнення піротехніки час від часу залучалися до вилучення та знищення боєприпасів часів минулих війн. А зараз щоденно проводять роботи зі знешкодження боєприпасів після обстрілів та розмінування деокупованих територій. Як зазначають в Де Ес Ен Ес, території дуже забруднені, іноді за один робочий виїзд можна пройти десятки метрів.
Кожна територія, кожний випадок, він індивідуальний, тому це, ну, наприклад, розрахунок може як перевірити ділянку там до пів гектара за робочий день, так і десять квадратних метрів. Дуже щільно забруднені протипіхотними і протитанковими мінами, а також саморобними вибуховими пристроями.
Головне правило при виявленні вибухонебезпечного предмету – не підходь, не чіпай, зателефонуй сто один. Потрібно запам'ятати місце знаходження та спробувати його якось позначити, щоб піротехнічні групи якнайшвидше до нього дістались. В умовах сьогодення піротехніки щодня стикаються з різними видами В Н П.
Різноманітні міни, як протитанкові, протипіхотні, гранати, артилерійські снаряди, реактивні снаряди, ракети, залишки цих предметів, навіть якщо вони здаються пошкодженими, непридатними, вони теж несуть дуже велику небезпеку. Це також можуть бути саморобні пристрої, будь-які підозрілі іграшки, пакунки, ну, да взагалі будь-що.
Для того, щоб розуміти, з чим щодня стикаються фахівці Де Ес Ен Ес, варто знати, що на сьогодні існує безліч різновидів озброєння, і піротехнік має безпомилково оцінити їх розмір, вагу і принцип дії. Тому для проведення робіт з розмінування використовують чимало пристроїв.
Металошукачі різноманітні, от, щупи, от, і так, безпілотні літальні апарати для розвідки місцевості, і також роботизована техніка. У нас є як малі роботи, розвідники, які досліджують місцевість, середні роботи з маніпулятором для переміщення вибухонебезпечних предметів або доставки до них заряду для їх знищення. А і також в нас є машина механізованого розмінування, яка здійснює очищення території механізованим способом.
Як зазначає начальник частини піротехнічних робіт, аби виконувати роботи з розмінування, всі піротехніки постійно підвищують професійний рівень власної підготовки та набувають нового досвіду.
Всі співробітники, які до нас приходять, вони приходять добровільно, вмотивовані, патріотично налаштовані, і вони дуже розуміють, що територія дуже забруднена вибухонебезпечними предметами, крім них цієї роботи ніхто не зробить, і їм будувати тут своє майбутнє. На сьогоднішній день ми розуміємо, що роботи з очищення від вибухонебезпечних предметів будуть тривати, ну, десятки років. У зв'язку з цим наш підрозділ розширюється і зараз проходить набір персоналу для частини піротехнічних робіт. В основному це сапери, водії і водолази-сапери.
Стосовно вільних вакансій, усім бажаючим необхідно звертатися до відділення персоналу за номером телефону нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять п'ять дев'яносто сім шістдесят сім.